сімнадцять гривень. Нині така середня вартість найпопулярнішого бензину А дев'яносто два на українських заправках. В'ячеслав каже, раніше на пальне витрачав у середньому триста гривень на тиждень. Зараз сума перевищує п'ятсот.
Машина мне для работы в основном нужна. Вот и катаюсь так. Уже б, наверное, дома поставил бы, там на общественном транспорте б ездил бы. Так все равно и там цены кусаются уже.
А от деякі водії, колеги В'ячеслава, після подорожчання бензину переобладнали свої автомобілі на газове устаткування. Лише за останній рік споживання скрапленого газу як автомобільного пального зросло приблизно на двадцять відсотків. І нині ажіотаж не зменшується. Андрій працює на С Т О, яке спеціалізується саме на переобладнанні авто. Каже, клієнти приїжджають як на вітчизняних автомобілях, так і на авто преміум класу.
Все люди привыкли считать деньги, пытаются экономить. В последнее время очень много машин мы, лично мы переоборудуем на газ.
Різниця у вартості газу і бензину для авто нині близько сорока відсотків. І хоча підвищений попит на пропан-бутан і спровокував подорожчання і цього виду пального, воно менш значне. Найпопулярніше нині газобалонне устаткування четвертого покоління. Переобладнати Деоланос, наприклад, коштує у середньому сім тисяч шістсот гривень. Утім, фахівці зазначають, таку технічну процедуру варто довіряти надійним С Т О, адже відомі випадки, коли після переобладнання доводилося витрачати чималі кошти на ремонт свого залізного коня.
Неправильность установки Г Б О, но это залог того, как бы автомобиль работать не будет. Плюс ваше здоровье. Доверяйте обязательно сертифицированным С Т О. Всегда надо спрашивать, есть у них разрешение на установку, нет у них разрешения. Это залог успеха.